У Кам'янці-Подільському розпочався чемпіонат України з велосипедного спорту маунтинбайк. Близько 200 учасників з 16 областей України змагатимуться 4 дні на чотирьох локаціях міста: біля Старого замку, у парку Героїв Євромайдану, дендропарку ДЮСШ номер 1 та у сквері Гунські криниці. Змагатимуться у різних техніках: крос-кантрі із точки в точку, шорт-трек, крос-кантрі та елімінатор.
Сьогодні в Кам'янці-Подільському відбувається чемпіонат України з велоспорту, в якому приймають участь близько 200 учасників з усієї України. І нам дійсно дуже важливо те, що саме такі змагання відбуваються в Кам'янці, адже Кам'янець-Подільський в 2023 році оголосив себе роком спорту, і ми завдячуємо Збройним силам України за те, що вони нам дають можливість проводити такі змагання, популяризувати наше місто і саме головне — не забирати майбутнє у наших дітей. Тому все, що ми не робимо, робимо заради майбутнього дітей. Ми розвиваємо спорт, ми допомагаємо молоді бути активними, бути здоровими і наближати таким чином нашу мріяну з вами перемогу.